Добрий день і добрий час! Рада всіх вітати вас. Відгадайте загадку. Не гіркий і не солоний, а солодкий і червоний. Як же зветься цей товстун? Здогадалися? Кавун. Вірно, це кавун. Кавун – головна смакота літа. Його полюбляють їсти і дорослі, і діти. Кавун – це велика ягода. Він дуже солодкий, соковитий і смачний. Малята, давайте сьогодні з вами намалюємо скибочку кавуна. Подивіться, будь ласка, ця скибочка має трикутну форму. Всередині кавун червоного кольору. Скориночка кавуна трішки жовта та зеленого кольору. В кавуна є зернятка, вони чорного кольору. Для того, щоб намалювати скибочку кавуна, нам потрібні фарби червоного, зеленого, жовтого та чорного кольорів, пензлик, ватяні палички, аркуш паперу, серветки. Починаємо малювати.
Червоною фарбою малюємо трикутник зверху вниз і з'єднуємо його півколом. Обережно і акуратно зафарбовуємо трикутник всередині. Спочатку малюємо жовтим кольором. Тепер малюємо зеленим кольором. Поки ми малювали скориночку, наша скибочка кавуна трішки підсохла. Тому тепер можна малювати зернятка. Малюємо зернятка чорною фарбою.
Подивіться, яка чудова апетитна скибочка кавуна у мене. Гадаю, у вас також гарні скибочки. Надсилайте фото своїх робіт. Буду чекати. На все добре.